Невже ви не розумієте, що ми не можемо розпізнати людину? То дружинам відео покажіть.
Все добре, ти вдома. Да, да, ми всі чекаємо. Покажіть дітей. Добре, дякую, дякую.
Будуть їхати тільки. Чоловіка дочекалися з першого дня в полоні, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І нарешті пройшло це повідомлення.
Ще в нас синок є, внук дванадцять років, тринадцять ще їде Андрійка. Діти не бачили батька.
Вітаємо! Павлюк Ігор Іванович було звільнено з полону.
Рита, Рита, ти рада, що тата?
Координаційний штаб.
А де він воював?
ЧАЕС. О, Ігоря поміняли, йдіть до нас.
Тата дочекалися, виходить. А скільки малій було, коли тата?
Три роки. Три роки. Останнє, що, останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала, йому сказала: тато, я тебе люблю.
Ой, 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 подержіть мене трошки.
Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома будеш, бо ж дома.
А вашого?
А ви скільки
Дівочки, мого Вінниченко Олександр.
Весь час, весь час ми вже десь.
Завтра буде сорок один годочок, йому четвертий годочок, він у полоні вже. Завтра,
Ну все, повертається.
Вже звільнений, повертається.
завтра, завтра третє жовтня його день народження, я ж його просила, прийди на день народження кожний раз.
То він перед днем народження.
По леген.
Аліна, кидай усе, Сашенька дома.
Дякую, дівчатка, дякую. Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
А кого це вас звільнили, скажіть?
Сина Білус Андрій.
Як його звати? Скільки йому років, де, скільки був в полоні?
Три роки. Йому тридцять вісім років, він в полоні знаходиться три роки і п'ять місяців. Алло. Так, так, добрий день. Добрий день. Я, я зрозуміла, дуже дякую вам. Я дякую вам. Я дуже рада, дякую вам. Сім місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий.
Боже, який він у вас красивий.
Красивий, мій, самий лучший.
Що скажете йому, коли побачите, коли обіймете?
Що я його люблю, що я його довго чекала. І дай Бог всім дочекатися, всім обняти своїх рідних, дочекатися. І дай Бог, щоб війна ця клята закінчилася.
Слава Україні! Героям слава! Я не причесаний.
Є каталка.
Та ладно, я не вартий стільки уваги.
Ми вас дуже чекали.
Та ні, то не ви мене, то я вас чекав. Героям слава!
Я, я бачу, бачу, бачу.
Та... Я, я засмучений вашою увагою.
А ми щасливі.
Слава! Дякуємо всім. Дякуємо, дуже дякуємо. Дякуємо. Дякую.
Дякую, дякую.
Не обов'язково.
Музика! Музика Маріуполь! Музика Маріуполь! Хлопці, музика Маріуполь! Музика Маріуполь! Музика Маріуполь! Музика! Музика Маріуполь! Хлопці, музика! Музика Маріуполь! Музика Маріуполь!
Вітаємо вас!
Музика!
Спасибо, родная, спасибо. Нічого, скоро буду вдома, так що давай. Ти писала мені.
Всі тобі привіт передавали, мама.